Добрий день, шановні фундуководи! Сьогодні 21 лютого 2021 року, і ми вирішили показати вам, як виглядає наш сад станом на сьогодні, як почуваються наші дерева після морозів, чи почався процес цвітіння. Цієї зими в нашому регіоні температура опускалась і трималась певний час біля мінус 21 градуса. На даний момент наші агрономи не виявили ознак пошкодження дерев внаслідок низьких температур. Сьогодні на термометрі мінус 1. Наразі сад перебуває у стані вимушеного спокою. Як відомо, фундук – це однодомна, роздільно-статева рослина, жіночі квітки якої розвиваються на тій самій рослині, що й чоловічі суцвіття сережки. Цвіте фундук в зимовий або ранньовесняний період. Перехресне запилення в основному відбувається через механізм вітрозапилення, так як погодні умови для комах-запилювачів в цей період не дуже сприятливі. Але на даний момент як жіночі бруньки, так і чоловічі сережки перебувають у стані вимушеного спокою. Чоловічі сережки не видовжені, а жіночі квіткові бруньки мало відрізняються від вегетативних. Завершення стадії вимушеного спокою зумовлено метеоумовами. За прогнозами, найближчі дні несуть нам потепління, яке, очевидно, дасть старт процесу цвітіння. Квіткові бруньки почнуть розкриватися, а чоловічі сережки почнуть видовжуватися. Їх поверхня стане рихлою, що сприятиме висипанню пилку та рознесенню його вітром. Отже, чекаємо теплої весни та вдалого запилення. Гарних вам врожаїв! До наступних зустрічей!